Чи є якісь види спорту, які ви б не рекомендували дітям, у яких є якісь проблеми з поставою?
Якщо вони гіпермобільні, тобто це там, де діти часто падають, або там, де є надмірне вигинання хребта, їм і гімнастика, різні дзюдо, батути це, це взагалі дуже такий травматичний вид спорту, і з ним треба бути обережним.
Це гімнастика.
Тоді давай скажемо про які гарні види спорту.
А які гарні?
Питання було про плавання, про басейн. Будь ласочка, з народження, малючкове плавання – це дуже корисно для будь-якої дитини, навіть якщо там десь в неї там якийсь гіпертонус є чи що ще.
Мгм.
Якщо вона буде у вас у воді рухатися разом з вами, отримувати задоволення, це буде, звісно, користь і розвиток повністю всього м'язового каркасу дитини.
Мгм.
Далі три рочки. Це може бути хореографія, яка дуже корисна і для хлопчиків, і для дівчаток. Ну, от футболик, він теж може бути в якійсь мірі, але там мають бути сто відсотків здорові суглоби. Ну і саме краще – домашні вправи. Тобто з дитинкою можна займатися ще з перший рік життя.